Момітроль і комета. Одного разу дядечко Ондатер роздумався, лежачи у гамаку. Привіт, сказав мумітроль. Не заважай, я думаю, чого тобі треба. Таємничі знаки. Хтось скрізь залишає таємничі знаки, Хтось склав із маминих груш. Зірку з хвостом похмуро закінчив дядечко Ондатер. Вірно, а що це значить? Хвостата зірка комета. Палаюча комета з вогняним хвостом, що несеться у світовому просторі. А це небезпечно? пошепки запитав момітроль. Ну, якщо комета вріжеться в землю, усе розлетиться на друзки. Який жах? вигукнув момітроль. А коли це станеться? Запитай у професора обсерваторії в Самотніх горах. Ну, що сказав дядечко Удатор? Запитав чмих, який чекав на мумітроля біля ганку. — Це небезпечно? Ні. Але я гадаю, що нам слід спорядитися в експедицію до самотніх гір. І чим швидше, тим краще. На другий день мумі-мамі Піднялася на світанку та заходилася складати речі. Вовняні штанці, парасольку, пательню, бутерброди. Мамо, не треба стільки, умовляв Мумітроль. Мама проводила їх до містка. Там, на плоту, зі справжнім червоним вітрилом, на них вже чекав мумітато. Мама з татом побажали мандрівникам. Щасливого плавання, і пліт відштовхнувся від берега. Річка постійно звивалася, і за кожним рогом друзі очікували побачити щось надзвичайне. Але день минув без пригод. Як нудно, скигли в чмих. Раптом за рогом вони побачили піщану мілину. На ній, у вигляді хвостатої зірки, розташувалися, якісь сірі колоди. Знову вона здригнувся чмиг. Тут колоди заворушилися та кинулись у воду. Крокодили! заволав момітроль. Чмиг від страху поліз на щоглу. Момітроль, не усвідомлюючи, що він робить, пожбурив у крокодилів штанцями. Крокодили накинулись на здобич, вони так люто билися за вовняні штанці, що й не помітили, як плід поплив далеко-далеко. Минав день за днем, а мумітроль з чмихом все пливли. Одного разу вони почули веселу музику та побачили на березі жовтий намет. З намету вийшов нюхмомирик у зеленому капелюсі та з люлькою в роті. Привіт! крикнув нюхмумрик. Чи немає у вас раптом кави? Є, відповів чмих. А куди ви пливете? Ну, поважно відповів мумий троль, вивчаємо природу зірки. Зірки? Чи можна мені з вами? Нюхмумрик дуже пожвавив мандрівку. Він грав на губні гармонії веселі пісеньки. Здавалося, що й сама річка повеселішала. Вона несла тепер все швидше й швидше. Тут і там вирувала вода. А одного ранку друзі побачили самотні гори. Мандрівники, підперезавшись однією мотузкою, почали повільно видиратися гірською стежиною. Ти було слизько та небезпечно. І чого я поліз цю експедицію, бурчав чмих. Дивіться, скрикнув мумітроль, там щось виблискує. Якийсь вогник або діамант. Він кинувся до вогника, потягнув усіх за собою на мотузці. Обережно. скрикнув нюхмумрик, там прірва. Але було вже пізно. Мумітроль рвонув до вогника. Виявилося, що це гарненький золотий браслет, але не втримався і полетів донизу. Вірогідно, тут би й сталося в світі на одного мумітроля менше, якби не мотузка. Мумітроль повис над прірвою, а чмих ліг на спину та вперся ногами в землю. Нюхмумрик швидко заплутав мотузку навколо великого каменю. А тепер тягни, сказав чмиг. Над краєм прірви з'явилася голова мумітроля. Ох, що б сказала мама, якби я не повернувся додому. Я знаю, чий це браслет, сказав нюхмумрик. Чи знайомий ти з хропусями, братом та сестрою? Хропся дуже гарненька, вона вкрита пухом і має маленьку пухнасту гривку. Усі дівчата дурні, сказав момітроль, і я хочу спати. Усі з ним погодилися, залізли у спальні мішки і одразу ж заснули. Цієї ночі мумітроль віснилася маленька хробся зі світло-зеленою гривкою. Вранці, підібравши нарешті, браслет, вони дістались до верхівки гори, де стояла обсерваторія. Мумітроль Одразу ж вирушив до вежі, Нюх, мумрик та чмих пішли за ним. Вони піднялися по сходах та опинилися у величезній залі, десь ледве чутно гули мотори. По рейках рухався величезний телескоп, що вишукував небезпеки у світловому просторі. А внизу метушилися професори. Добрий день, сказав Момітроль. Чи не заходила до вас випадково, пухнаста хробся зі світло-зеленою гривкою? Ні, хіба що крутилася тут якась, чогось шукала. Здається, браслет? Вона, зрадів момітроль. А комета, ти забув про неї? нагадав Чмих. Він кинувся до професора. Пане професоре, чи можна подивитися у телескоп? Мене страшенно цікавлять комети. Дійсно? здивувався професор. Гаразд, подивись. На чорному небі ми готіли величезні зірки. Далеко сяяло червоне око комета. А коли вона долетить до нас пошепки, запитав чмих, згідно моїх розрахунків, ввечері 7 жовтня, о 8 годині 42 хвилини. Ой, це за 4 дні, сказав у мітро. Треба попередити Хробсю, а потім якомога швидше додому, до мами. Вона щось придумає. І він кинувся вниз по сходам. Вранці, 4 жовтня, сонце було затягнуте якоюсь димкою. Небо забарвилось вогняно червоним кольором, від спеки не було чим дихати. Хотілося пити. Вони підійшли до озера. Але вода в ньому ніби вся пішла в землю. Нічого не розумію, сказав чмих. Ну, це не новина, зауважив Мумітроль. І тут вони почули. Допоможіть, з хаші вивів хропусь увесь синій від страху. Швидше закричав він, мою сестру поїдає чертополох!» Це була цілковита правда. Отруйний кущ родини Ангостура вцепився в захвостик маленької хробці та підтягував до себе своїми живими гілками. Нікчемний плазун, дряпачка, вигукнув йому та замахнувся складним ножиком. Він відчайдушно працював, відрізаючи отруйні гілки, і лише коли від куща залишився самий піньок, склав. Ножика. Який ти хоробрий, прошепотіла хробся Пусте, зі мною таке буває мало не кожного дня. Ось це тобі від мене в подарунок. І він простягнув хробсі золотий браслет. Ах, а я гадала, що загубила його назавжди. Мерщій додому, щоб встигнути до комети, крикнув нюхмумрик. Ходімо з нами, сказав мумітроль, біля нашого дому є печера, і ми всі там сховаємось. Вони йшли увесь день, а вночі домовились чергувати по черзі. Першим вартував Мумітроль. Він дивився, на палаюче небо, і думав мабуть, землі дуже страшно, що до неї наближається ця вогняна куля. Ранок сьомого жовтня. Був тихий та спекотний. Мумітроль солодко позіхнув, але раптом схаменувся. Сьогодні здавалося, що комета заповнила собою півнеба та сяяла так, що було боляче дивитися. Всі йшли мовчки. Гей, мерщій сюди! раптом заволав чмих. Що це? Ліс порідів і мумітроль закляк на місці. Внизу лежала рідна долина, а посередині стояв їхній блакитний будиночок, здимаря йшов дим. Мумі мама мирно пекла булочки та торт із кремом. мумі тато ходив з кута в кут і тільки заважав їй. Вони давно мали бути вдома, уже восьма година. Будуть, будуть, заспокоювала його мама. У цей час увійшов дядечка дядючонда. Здається, там на мосту мумітроль у дуже строкатій компанії. Ах, нарешті, і тато з мамою кинулись на зустріч синові. А я бився із отруйним кущем, вигукнув момітроль. А це хропся та її брат і нюхмумрик. Якщо ми не хочемо бути спеченими, зауважив дядечка Ондатер. Мерщій до печери, за кілька хвилин комета буде тут. Звідки дядідка Ондатер дізнався, що комета долетить до землі рівно о восьмій годині 42 хвилини для всіх залишилося загадкою. Часу розв'язувати її не було, підхопивши свіжі булочки, торт, ковдру та газову лампу, усі рушили до печери. Всередині було темно. Мама запалила лампу, тато завісив ковдрою вхід, усі сіли в коло і тільки но взялися по шматку торта, як ззовні щось як загуде, як зашипить, ця комета пронеслась над землею. Якби вона підійшла трошки ближче, цілком можливо, що все згоріло, б, і на землі нічого не залишилося б. Прокинувшись вранці раніше за всіх, момітроль визирнув із печери. Був чудовий день небо стало блакитним, а на ньому сяяло чудове, свіжовмите ранкове сонце. Момітроль сів на морський пісок, з печери вилізла хробся та сіла поряд. Як я люблю все: і ліс, і море, і вітер, і сонце. Мох, траву, дощ, все-все. І мумітроль здригнувся від щастя.